Другий день небезпеки із повітря. Вранці росіяни взялися за улюблену справу. Знову обстріляли мирне Запоріжжя. По обласному центру випустили дванадцять ракет С триста. Зруйнована школа, амбулаторія та автосалон. В останньому внаслідок влучання загинула людина. Під час масштабної повітряної тривоги, котра почалася близько восьмої ранку і протривала п'ять годин, звуки вибухів чули в Івано-Франківській області. Там сили П П О збили чотири крилаті ракети. Натомість на Хмельниччині, Миколаївщині та Одещині приземлили декілька дронів «Камікадзе».
Вчора вночі силами протиповітряної оборони було збито три дрона «Камікадзе». Наразі підрозділи П П О ведуть бойову роботу.
Імовірною причиною такої російської активності у небі, за словами очільника Миколаївської О В А, може бути розвідування позицій наших сил П П О.
Первый вариант – это то, что русские держат в подвалах, специально в укрытиях население, пускают партиями по немного ракет, чтобы тревога была долго. Второй вариант – они щупают наше П В О, облетают, где у нас слабые места, чтобы ударить массово.
Продовжують бити і по критичній інфраструктурі. Іранськими мопедами росіяни вранці атакували Ладижинську ТЕС у Вінницькій області. Пізніше туди ж прилетіла і ракета. В цей час рятувальники розбирали завали. За попередньою інформацією, шестеро постраждали.
Тут ніхто не чергував?
Та черговий вон ходить.
Є?
Черговий є. Черговий.
Під ударом була і Дніпропетровщина. Вночі вже звично росіяни обстрілювали Нікопольщину, били градами, ураганами, важкою артилерією та «Торнадо-С».
У Нікополі снаряди вцілили в автозаправку, магазин та автобус. У Синельниківському районі рятувальники наразі продовжують обстеження території та зараз з'ясовують масштаби руйнувань. У Зеленодольській громаді Криворізького району у нас понівечено спортзал місцевого ліцею.
А вже вранці вибухи лунали над Кривим Рогом. Там спрацювала П П О. Натомість над Павлоградом після удару піднявся стовп диму. Знову дісталося і культурній столиці України. Не встигли у Львові оговтатися від попередньої атаки, як вже вранці рашисти трьома ракетами поцілили у два об'єкти енергетики. У місті знову проблеми з електрикою, а в деяких районах ще й перебої з водопостачанням.
На вечір, фактично вчора, все було відновлено, і сьогодні ранком навіть виїхав весь громадський транспорт, трамваї, тролейбуси. Атака, яка нещодавно відбулася, знову була скерована на об'єкти критичної інфраструктури. І зараз у Львові є перебої з електропостачанням, водопостачанням. Коли закінчиться, власне, тривога, ми тоді зможемо краще зрозуміти загальні об'єми біди, яка нанесена ворогом.
За даними командування повітряних сил, за час масштабної тривоги над Україною збили вісімнадцять ворожих ракет, вісім дронів «Камікадзе» та три Б П Л А.
Друга хвиля атаки, оця тривога, яка тривала кілька годин, фактично до тринадцятої години, Теж було завдано ударів по багатьох об'єктах на території країни. Бачили, ну, напевно, і сповіщення, і місцевої влади, що є десь робота П П О і так далі. Так от, до тих чотирьох, які знищили зранку, додало ще щонайменше чотирнадцять крилатих ракет, які знищені протиповітряною обороною.
До слова, напередодні Генасамблея О О Н зібралася на екстрене засідання. Там розпочали дебати щодо розгляду проєкту резолюції про невизнання псевдореферендумів на тимчасово окупованих територіях. Однак масована атака на Україну не могла залишитися поза увагою.
Моя держава стала ціллю нападу. Мої родичі у житлових будинках також опинилися під нападом і не могли відправитися в укриття через те, що не було електрики. Через те, що Росія вже вбила декого із членів моєї родини. І ми не бачимо жодного кінця цій жорстокості.
Попри намагання Росії зробити голосування за резолюцію таємним, воно все ж пройде у відкритому форматі дванадцятого жовтня. Катерина Шевчук, новини, тридцять третій канал.